Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чому природа потребує охорони? Заповідники. Проєкт «Книга скарг природи». Пригадай, яких тварин занесено до Червоної книги України. Пригадати це допоможе вам плакат «Тварини Червоної книги України». Розгляньте їх, будь ласка, уважно. Це такі тварини, як жук-олень, рись, тхір степовий, журавель сірий, беркут, змієїд, зубр, кіт лісовий, кажан, видра та багато-багато інших тварин. Поміркуй, чому тварини, які занесені до Червоної книги, потребують охорони? Тому що їх вид на грані вимирання. Вони можуть назавжди зникнути з нашої планети. А чи потребують охорони решта тварин? Звичайно, якщо ми не будемо охороняти і тих тварин, які вже майже вимерли, і тих тварин, які ще є на нашій планеті, тоді взагалі всі види тварин зникнуть. Люди замислилися про важливість дбайливого ставлення до природи. І тоді таким чином з'явилися заповідники. Діти, а чи знаєте ви, що таке заповідники? Давайте звернемося до нашого словничка. Заповідник – це територія дикої природи, де заборонено будь-яку діяльність людини. Перегляньте, будь ласка, невелике відео про заповідники нашої країни.
Сьогодні у випуску топ п'ять заповідників України. Побачимо дива нашої природи, дізнаємося, де знаходиться найбільше різноманіття фауни та флори, та з'ясуємо, яка територія нашої держави мала останній осередок язичництва у Київській Русі. Ця добірка вас точно здивує. П'ята сходинка – Асканія Нова, найстаріший в Україні біосферний заповідник, розташований у Херсонській області, на лівому березі Нижнього Дніпра, серед степових просторів Таврії. Він належить до сотні великих заповідників і парків світу. У ньому понад тисячу тварин, сімдесят видів птахів і чотириста трав та квітів. Четверте місце. На Одещині, поблизу міста Вилкове, розташований Дунайський біосферний заповідник. Це так званий нульовий кілометр. Тут є багато заток із чудовими заплавними лісами. Унікальність і своєрідність заповідника у тому, що тут розташована Кілійська дельта, наймолодша і найдинамічніша ділянка однієї з найбільших у світі дельт – Дунайська. Територія заповідника охоплює єдину живу дельту Європи, де завдяки намулу щороку утворюються нові острови.
Третя позиція. На Житомирщині у селі Селезівка між річками Уборть та Болотниця розташований острівець дикої природи – Поліський природний заповідник. Природа у цьому північному куточку України нагадує тайгу. Тут багато основних лісів, мальовничих озер і струмків. У лісовій гущавині бродять рисі та лосі. Через територію заповідника проходить немаркований кордон із Білоруссю. Це режимна закрита територія, фактично недоступна для звичайних туристів. Друга сходинка. На сході Тернопільської області у селі Гримайлів на території унікального геологічного утворення розташований природний заповідник Медобори. Свою назву він отримав завдяки медоносним рослинам, які збереглися донині. У десятому-тринадцятому століттях тут був Збручський культовий центр, один із останніх осередків язичництва у Київській Русі. Перше місце. На Львівщині, у селі Івано-Франковому, у межах території України і Польщі розташований унікальний у фізико-географічному відношенні природний заповідник Розточчя. Заповідник цікавий тим, що тут беруть початок багато річок та струмків, що впадають у водні артерії України – Дністер, Буг, Чорне та Балтійське моря. Також ця територія поєднує три флористичні області – Карпати, Поділля та Полісся. Тому ви зможете побачити чимале різноманіття рослин, які відрізняються між собою віком та походженням.
Основною метою створення заповідників є збереження унікальних зникаючих рослин і тварин. Тут не можна вирубувати дерев, орати землю, осушувати водойми, полювати на тварин. У заповідниках проводиться велика наукова робота. одинадцятого січня щороку захисники природи відзначають День заповідників. На території України існує дев'ятнадцять природних заповідників. Давайте розглянемо деякі з них. Заповідник Асканія Нова – один з найбільших заповідників в Україні, розташований в Херсонській області. Тут у вільному і напіввільному стані утримують тварин майже з усіх континентів нашої планети. Тварини, які мешкають в заповіднику Асканія Нова. Серед птахів живуть рожеві фламінго та журавлі. Заповідник Дунайські плавні знаходиться в Одеській області. Значна територія заповідника – це плавні заболочені участки, покриті зарослями очерету висотою в декілька метрів.
Тут справжнє царство рідкісних птахів. Мешкають жовта чапля, рожевий пелікан, крячок, рябодзьобий. Карпатський заповідник. Цей заповідник має велике значення. Це єдина територія, на якій можна побачити характерні для Середньої Європи пояси дубових, букових і смерекових лісів. Тут ростуть занесені до Червоної книги гірський едельвейс та шафран. Унікальними є також букові ліси. Гора Говерла – це найвища точка українських Карпат. Поясніть, будь ласка, прислів'я. Багато лісу – не рубай, мало лісу – зберігай, нема лісу – саджай. Це говорить про те, що нам необхідно берегти наші ліси, тому що рослини і ліси – це зелені легені нашої планети, які дають нам свіже і чисте повітря. Де знищується природа, там закінчується життя. Якщо ми з вами знищимо всю природу, тоді закінчиться життя і для людей, тому що природа – це найголовніший осередок, в якій проживає людина. А зараз давайте пограємо з вами у гру «Так чи ні». Якщо ваша відповідь на запитання буде так, то ви, будь ласка, плескайте в долоні. А якщо ні, то тупніть ногою. Приготувались? Заповідники – великі ділянки лісів, полів, луків, степів, озер, на яких забороняється будь-яка діяльність людини, що завдає шкоди природі. Так. У заповідниках дозволяється діяльність людини. Ні. До найменших заповідників належить Асканія Нова. Ні. Він у нас належить до найбільших заповідників. У заповідниках тварини живуть на волі в природних умовах, самі влаштовують собі житла, виводять пташенят. Не завжди, але більше так. А зараз, дітки, подумайте уважно і скажіть, а що для вас означає охороняти природу? Це прибирати за собою сміття, це не вирубувати ліси, це не знищувати птахів, комах, тварин.
Кожного дня і кожну хвилину оберігайте кожну звіринку. Тільки добра їм потрібно бажати і намагатися не ображати. Право живих на життя поважайте, з вдячністю працю тварин зустрічайте. Хай кожна зустріч несе відкриття. Ціннішого в світі нема, ніж життя. Запам'ятайте про це, дітки. А зараз я пропоную вам прийняти участь у проєкті «Книга скарг природи». Вашим творчим завданням буде полягати таке завдання. Уявіть себе на місці якогось, е, якоїсь тварини, птаха, рослини, дерева, квітки, річки, озера, моря, тобто якоїсь частинки нашої природи. Як ви вважаєте, що ця частинка природи хотіла сказати людині, на що б вона хотіла поскаржитись? Свою роботу ви можете записати у вигляді відеофайлу або намалювати на аркуші паперу та презентувати свою роботу. Я пропоную вам переглянути невеличкі зразки творчого завдання у вигляді відео та зображених аркушів із цим завданням. Перегляньте, будь ласка.
Я річка, хоч маленька, але річка. Без мене життя неможливе ні людям, ні рослинам, ні тваринам. Не забруднюйте мене, тому що я вода, а без води ви не можете жити. Тому не викидайте у мене сміття і бережіть річку. Я природа, я дерева, а дерева – це легені нашої планети. Не, не знищуйте ліси, не вирубуйте дерева, тому що це є домівкою для багатьох птахів, комах і навіть тварин. Не знищуйте природу, не знищуйте ліси, не знищуйте дерева і не залишайте багато сміття, тому що це дуже шкодить природі. Не забруднюйте довкілля, тому що це є небезпекою для птахів, тварин і всіх людей навколишнього світу. Тому не забруднюйте природу, бережіть її.
Ось щойно ви переглянули невеличкий зразочок творчого завдання у відео. А зараз розгляньте зразки нашого творчого завдання у такому форматі. Скарга лісу, яка може бути скарга лісу? Ви можете сюди написати якусь скаргу та зобразити фото або малюночки. Яку можуть скаргу для нас послати пташки? Про що можуть пташки скаржитися? Ви можете знайти інформацію, написати, що можуть пташки сказати нам, людям, і намалювати якісь малюночки. Також це може бути скарга тварин, звичайно, обрати одну тваринку або декілька і написати щось для людини від імені цих тварин та намалювати або приклеїти їх зображення. Також це може бути скарга рослин, в даному випадку квітів. Це можуть бути віршики або якісь прислів'я та приказки, чи просто своїми словами написати, що може сказати рослина людині, для того, щоб людина більше ніколи так з нею не чинила. І так, дітки, ви уважно подумайте, на чиєму місці ви хотіли б бути і чию скаргу ви хотіли б донести до нас, людей. Ваші завдання ви можете оформлювати у відео, у презентацію або на звичайному альбомному аркуші паперу. Фото ваших робіт або відеофайли ваших робіт завантажуйте у свої електронні щоденники або надсилайте вашому вчителю у особисті повідомлення. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу, старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!